Координаційний центр волонтерів продовжує підтримувати захисників. Так, за останній місяць вдалося зібрати кошти та придбати для військових дороговартісну та важливу річ.
Це був Starlink за 15 500 ми придбали і передали. І також завдяки заходам, які проводилися до Дня міста, було зібрано 58 тисяч гривень. У нас був збір на Мавік для 42-го батальйону 57-ї бригади. Буквально за 2 тижні ми дозбирали ще 25 тисяч і за 83 тисячі гривень вже придбали сьогодні Мавіка і будемо його передавати.
Змінюються сезони. Відповідно до погоди є зміни і у потребах від захисників, говорить Анатолій Федоренко.
Зараз багато таких запитів на інструмент. Ми також, ми придбали на постійного нашого постачальника якісні саперські лопатки, 30 штук, які дуже затребувані у військових. Крім того, за останні 3 тижні, мабуть, десь так, це ми відправили як мінімум 6 комплектів автомобільних шин. Також резина дуже потрібна. І, як завжди, залишається великий попит на інструменти, шуруповерти, бензопили і таке інше. Також от сьогодні закриваємо один із запитів. Завдяки нам цей запит допомогла закрити фірма «Агродар ЛТД», яка купила частину інструментів із списку, який був потрібен.
На жаль, суми донатів щодня стають меншими, зазначає волонтер. А от черга запитів від військових навпаки. Тож зараз Корцентр оголошує нові збори на авто та озвучує запити від хлопців з передової.
Відкриваємо зараз новий збір, чекаємо запит від однієї з бригад. Це вже буде 37-е авто, 36-те зараз оформлюються документи і з Чехії воно вже їде. Буде автомобіль і ще будуть запити також у нас є і на Starlink, і на РЕБ, але чекаємо підтвердження від військових. Зараз, крім інструментів, залишається також нагальна потреба в засобах особистої гігієни. Це що стосується вологі серветки, шампуні, гелі для душа, також одноразові душі. І ще стоїть нагальна потреба в продуктах швидкого приготування.
Волонтери дякують олександрійцям за підтримку захисників і нагадують, що номер рахунку для донатів можна знайти на сторінці Координаційного центру у Фейсбук. Допомогу інструментом, продуктами швидкого приготування, медикаментами та засобами гігієни можна приносити на офіс за адресою вулиця Ярмаркова, 59.